Худі з капюшоном Jack Jones, розмір 2XL, XL, худі з капюшоном, L, зіпка худі, розмір 3XL, L Jack Jones. Тут розміри всі L. Також світшоти попадаються. Ось такий от світшот 1 четверта. Худі з капюшоном розмір 3XL. Світшот L. Худі S. Світшот L oversize. L. Гольф дуже теплий, розмір L. Світшот L. Ось така кофта класна L. Худі зіпка з капюшоном 3XL. Ще одна зіпка L. Худі з капюшоном L. Худі з капюшоном 2XL. L. Тут всі розмір L, розмір M, розмір 3XL і Select.